Зараз буде огляд на космічну сверлілку від торгової марки G T M, тому беріть попкорн, бо такої штуки ви ще точно не бачили. Тут цікаво абсолютно все, але найепічніша опція — це електромагнітна підошва, яка дозволяє кріпити цей станочок до швелерів, балок і так далі у стандартному положенні. Ось так це приблизно виглядає і можна працювати. Можна так і навіть так. І це усе при тому, що його вага складає тринадцять кілограмів. Варто також пам'ятати, що при відключенні світла електромагніт превращається в тикву, тому дали в комплекті ось такий шнурочок для страховки. Ну і ще хочу зауважити, що чим товстіше буде метал, на який ви будете кріпити цей станочок, тим міцніше буде з'єднання. Я вважаю, що можна працювати з металом від п'яти міліметрів, тоді з'єднання буде дійсно надійне. У комплекті клин для зміни адаптерів. Хоп. Стандартний патрон на тринадцять міліметрів, ключик для патрона, тримач фрези з бистросйомом шість і вісім, адаптер для потужних сверл та коронок, наприклад, для ось таких, три втулочки, які надягаються на ручки і вкручуються ось сюди. Система автоматичного змащування, ось такий пальчик з гаєчкою, який вкручується ось сюди. Далі вкручуємо перехід під охолоджувальну рідину, вставляємо трубочку, пускаємо двигун. І охолодження піде на короночку. Редуктор на два положення, безступеневе регулювання обертів і реверс. Кнопки вкил-викил мають гумовий захист. Кабель також товстезний і гумовий і має розріз три на один міліметр квадратний. п'ятдесят п'ять – це мінімальні оберти і шістсот на максималках. дев'яносто ват кушає електромагніт, двадцяте сверлишко. Ну, взагалі не помічає. І номінальна потужність вісімсот ват, а максимальна потужність один і сім кіловат. Але щоб її досягнути, треба величезну короночку, якої в мене нема. Так, ну і треба ж тепер розібрати, а поки я розбираю, ставте лайкоси мені, тому що такі відоси є тільки в мене. Ось так виглядає двигун, і він залитий задовільно, як для сверлілки. Статор залитий задовільно і має бандажик. А що тут зверху? Бачите? Підшипничок ен ес ка. А це топові підшипники. У редукторі просто ванна з маслом. Бачите, як все хорошо змащено. Ну і з цього боку є сальничок, щоб це масло нікуди не тікало. Внятна сталева направляйка. Люфти відсутні зовсім. Щоточки на ось таких пружинках. Ну і все по електриці вам, все чистесенько, все охайненько.
Проводочки, які мають бути пролиті, пролиті. Є ось така ізоляція. Все путем. З цього боку встановлено запобіжник. Звичайна стекляшка на один ампер і двісті п'ятдесят вольт. І дві штучки таких дали ще запасних. Проводочки звідси до голови йдуть ось такі броні. Тут гермоввод стоїть. Гермоввод також тут. Ну і пишіть, сподобалась вам така штука чи ні. Дякую за увагу.